Шановні співвітчизники. <laughs> Здоровенькі були, друзі, з вами, як завжди, Падон. І в мене для вас є погана новина. Та. Словом, як більшість з вас знають, минулого тижня з суботи на неділю пройшов наш серйозно легендарний, можна сказати, стрім по Скайріму. двадцятичотирьохгодинний стрім, який ми повністю витримали. І в цьому відео я, власне, хочу про нього й поговорити. Дуже багато осіб після самого стріму запитались мене одні й ті самі речі. Але перш ніж відповісти на ваші ось ці питання, я мушу вас дійсно розчарувати. З самого початку я хотів зробити цей стрім і потім продовжити таку традицію зробити, коротше, декілька ще стрімів по Скайріму зробити і зробити таке міні-проходження. Ось. Але, на жаль, тепер нам цього не вдасться. Чому, скажете ви? Тому що ютуб повна хуйня. Як ви можете побачити по цьому скріншоту, двадцятичотирьохгодинний стрім, точніше його запис, і дев'ять хвилин і дві секунди, <laughs> існує. Існує на каналі. До речі, посилання є в описі, можете перевірити, і у вас буде те саме. Але, на жаль, не вдається у нього зайти. Коли ми на нього запис... заходимо, є лише одне суцільне розчарування, бо запис цього стріму ютуб чомусь не зміг зберегти. Словом, це дуже прикро, тому що за ці двадцять чотири години ми встигли прокачатися до двадцять шостого рівня, пройти дуже багато завдань і ла-ла-ла-ла-ла. І тому, якщо я продовжу проходити Skyrim, то люди, які захочуть дивитися запис, не зрозуміють, де перша серія. А отже, в цьому всьому немає жодного сенсу. Тож, на жаль, я мушу відмовитися від ідеї продовжити про- проходження Skyrim. Останнім часом чомусь стріми на самому Ютубі починають дуже дивно себе поводити. Люди в коментарях пишуть, що все починає фрізити, що бувають заторможення, бувають підглючування, ну, те, чого ніколи до цього не було. При тому, що я стрімлюсь, як стрімився, так і стрімлюся. Ніяких змін не було. Цей стрім переривався нереально велику кількість. Буферизація багато разів була. Помилки, невідомі помилки, було дофіга. Ще якась невідома херня, ще якась помилка. Словом, помилок, помилки на помилках. І тому, напевно, ютуб не зміг скласти ці склеєні кусочки, які передавалися в самому Ютубі. На жаль, мій комп'ютер не настільки космічно нереально крутий, щоб одночасно і записувати, і стрімити. Тому запису, ну, не буде ніяк, вибачте.
Але все ж, це був нереально крутий стрім. Серйозно, друзі, я вам просто... Ви, ви не, не уявляєте, наскільки я був вдячний, що ви були зі мною цілу ніч. Цілий день і цілу ніч. Якщо дивитися на графік відвідуваності, то найнижчий показник був тридцять сім людей в е- приблизно шостій ранку. Ще навіть в третій ночі сиділо сімдесят людей. Це, ну, шалене, шалені цифри, друзі. Я вам дуже дякую. Загалом, за весь час, за весь період, сам стрім подивилося близько чотирнадцяти тисяч унікальних людей. Це, це ж взагалі просто вибух мозку, друзі. Хочу подякувати всім тим людям, які дійсно повністю разом зі мною цей нон-стоп хардкор челендж пройшли від самого початку до самого кінця. От ви, от декілька тих людей, які тупо не спали разом зі мною, ви, бляха, найкращі. Ви, ви просто... Ви просто космос. І взагалі дякую всім, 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 хто підтримував цю ідею, всім, хто підтримував цей стрім, всім, хто просто прийшов подивитися. Дякую вам, друзі. Ви, ви дійсно зробили величезний вклад в цю історичну подію, яка не записалася. Та все ж я надіюся, що це залишиться у нас з вами в пам'яті, і ми будемо згадувати про це не злим тихим словом. <laughs> Ну а тепер відповіді на оці декілька запитань, які були найчастішими. Як я себе почував після стріму? Важко сказати, але я не був зовсім змученим. До восьмої ранку наступного дня. Уже десь з дев'ятої ранку я вже відчував, що мене несе. Я купив собі чотири пляшки енергетика, з яких я випив рівно половину однієї пляшки. Я не відчував, що мені хочеться випити ще більше або щось таке, чи є в цьому якась потреба, тому насправді витримати двадцять чотири години можна і без цього. Я так думаю. Найгірші відчуття — це був дискомфорт в животі. Тобто я ніби і їв, але не дуже здорову їжу. Відчуття сонливості — це пройде, його просто ляжеш після стріму і поспиш, і все окей. Я пішов спати одразу після стріму. В дванадцятій ранку я ліг, і в восьмій вечора я проснувся. Супер. Як на мене, шикарний день пройшов. Я виспався шикарно. Потім я ліг знов в третій ночі і вже зранку пішов на роботу. Також дуже люди часто питалися, як тобі не нудно було грати одну гру двадцять чотири години? Чуваки, Skyrim, він безмежно крутий. Він... Це політ фантазії, це пригоди на кожному кроці. Так що ні, його не було нудно, абсолютно не було нудно грати усі ці двадцять чотири години. І, словом, спробуйте й самі собі як. Ну і ще одне таке найчастіше запитання, коли буде наступний двадцятичотиригодинний стрім? Друзі, я вам не можу нічого гарантувати. Це дуже складний челендж, насправді. Для цього треба дійсно виділяти якісь вихідні або що. І Коли я буду мати наступний, наступного разу можливість не спати двадцять чотири години, я не знаю. Як тільки такі, така нагода випаде, ми з вами ще раз пройдемо такий челендж, обіцяю. Але коли це буде, слідкуйте за групами ВКонтакті, Фейсбуці і Стіму за оновленнями. Вся найсвіжіша інформація завжди в цих групах. Якщо ви в них ще не вступили, ось тут десь посилання, натискайте, клацайте, бляха, заходьте. Що ж, друзі, а в підтримку мого стріму, який видалився, всі дружно пишемо під всіма відео на всій планеті хештег ютуб верни Падону його стрім. І його спогади. І спогади його о, підписників. І взагалі верни все назад. Па... І будь нормальним. Во. Кінець. Якщо, якщо хтось раптом з вас робив якісь вирізки з цього стріму під час самого стріму, якісь записи тощо, скидайте це все в коментарі тут під цим відео, і нам буде цікаво разом всім посміятися з тих веселих кумедних моментів, яких було на стрімі просто нереально. Ну а на цьому у мене все, друзі. От бувайте. <laughs> Ну добре, розвожу вас. Звісно ж, я скажу це, що ви хотіли почути. Тримайтесь купи, друзі, як яйця дупи. <laughs> Па-па, чувачки.